Доброго дня, шановні громадяни України. Сьогодні тема розмови буде досить цікава. Мабуть, ще я з такою темою не звертався ніколи до громадян, <clears throat> до урядових, не державних, до державних структур через інтернет. Справа в тому, що сьогодні я хочу оголосити журналістський запит до Пустомитівського районного суду Львівської області у зв'язку з тим, що Пустомитівський районний суд не приймає і не хоче приймати мої журналістські запити, які йому офіційно скеровуються на його електронну адресу. Отже, 28 листопада 2022 року на електронну пошту Пустомитівського районного суду Львівської області, як і у попередні роки 2015, 16, 17, 18 роки, я скеровував запити до цього суду у такий самий спосіб. Значить, 28 було скерований запит за вихідним номером ВСП 201 28/11/22-2 від 28.11.2022 року на інформацію про розгляд справи про адміністративне правопорушення відносно громадянина Янішевського. Запит підготовлений та направлений до суду у відповідності до вимог законів України про доступ до публічної інформації та про інформацію. 28 листопада на мою електронну пошту з електронної пошти Пустомитівського районного суду Львівської області надійшов лист, відписка без зазначення її автора про те, що мій лист, не запит, а лист, не береться до уваги і не підлягає реєстрації. При цьому Пустомитівський районний суд зазначив, що діє на підставі вимог закону України про електронні документи та електронний документообіг, що означає обов'язкову наявність електронного цифрового підпису в мене, як у автора запиту. Тож 01.12.2022 звернувся до суду з повторним журналістським запитом, яким нагадав, що згідно приписів закону України про доступ до публічної інформації, про інформацію, запитувач має право звернутися до розпорядника інформації з запитом в усній, письмовій чи іншій формі, поштою, факсом, телефоном, електронною поштою, що мною і було зроблено. На вибір запитувача, до речі, так каже закон, як це вказано у статті 19. У відповідь Пустомитівський районний суд повторно відмовив мені у реєстрації запиту з тих самих підстав. Враховуючи наявність нескасованих ковідних епідеміологічних обмежень, відповідних приписів Ради суддів України з огляду на встановлену законом можливість подання запиту у іншій формі, вирішив втретє подати запит через інтернет, записавши його текст на відео, яке буде скероване до суду. Текст запиту номер ВСП 201/2811/22-2 від 28.11.22 року проголошується мною особисто, журналістом інформаційної агенції «Журналісти проти корупції» Жуковим Олександром Сергійовичем на відео і надсилається до суду. Отже, я зачитую запит. Я його спочатку покажу, як він виглядає. Ось так він виглядає. Бачите, є офіційний бланк, все як положено. А тепер я його зачитаю. Пустомитівський районний суд Львівської області, 81100, це індекс, місто Пустомити, вулиця Кандиби, 3. Електронна адреса inbox малпа pu.lv.court.gov.ua. Це все англійськими літерами. Запитувач Жуков Олександр Сергійович, журналіст інформаційної агенції, журналісти проти корупції, 79025, місто Львів, вулиця Папоротна, 13, квартира 8. Вверху зазначений мій телефон, є вказаний плюс 38 067 713 21 74. Журналістський запит. 10.06.2021 року до Кам'янка-Бузького районного суду Львівської області з відділення поліції номер 1 Львівського районного управління поліції ГУНП у Львівській області надійшли матеріали про притягнення до адміністративної відповідальності Янішевського Володимира Ярославовича за вчинення правопорушення, передбачено частиною 1 статті 130 КУпАП. Справа була зареєстрована за номером 446/1126/21. З протоколу про адміністративне правопорушення серії ОБ номер 052834 від 6.06.21 року вбачається, що місцем правопорушення був населений пункт Муроване Пустомитівського району Львівської області. 11.06.2021 року Кам'янка-Бузьким районним судом Львівської області ухвалена постанова у справі номер 446/1126/21, якою матеріали справи відносно Янішевського повернуті до відділення поліції номер 1 Львівського районного управління поліції ГУНП у Львівській області для направлення на розгляд по підсудності. Через Єдиний державний реєстр судових рішень встановлено, що 30.09.2021 року Пустомитівським районним судом ухвалена постанова у справі 446/1126/21, якою провадження у справі про притягнення до адміністративної відповідальності Янішевського закрито у зв'язку з відсутністю події і складу адміністративного правопорушення. У тексті постанови судом вказано, що матеріали справи не доведено жодним належним чином, вірніше, жодним належним та допустимим доказом факт відмови громадянина Янішевського від проведення огляду на стан сп'яніння та факт перебування останнього в стані алкогольного сп'яніння, що в свою чергу свідчить про недоведеність вини останнього. Викладена інформація може свідчити про те, що поліцейський, який склав протокол про адміністративне правопорушення серії ОБ номер 052 834 від 6.06.2021 року, намагався з порушенням вимог закону та нормативно-правових актів притягнути до відповідальності громадянина Янішевського, скерувавши до суду документи, що складені з порушенням відповідних приписів інструкції з оформлення поліцейськими матеріалів про адміністративні правопорушення у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху, зафіксовані не в автоматичному режимі, яка затверджена наказом МВС України номер 1395 від 7.11.2015 року. Згідно вимог статті 21 Закону України про інформацію, до інформації з обмеженим доступом не можуть бути віднесені відомості про факти порушень прав і свобод людини, про незаконні дії органів державної влади, органів місцевого самоврядування, їх посадових та службових осіб.
На підставі викладеного та вимог закону України про інформацію прошу вас, як розпорядника інформації, надати наступну інформацію. Перше. Прошу надати копію протоколу про адміністративне правопорушення серії ОБ номер 052 834 від 6.06.2021 року на Янішевського, обмеживши, в дужках, закресливши доступ до інформації про персональні дані Янішевського, що внесені до бланку протоколу, дата народження, громадянство, місце проживання, місце роботи, відомості, внесені до посвідчення водія та документа, що посвідчує особу, місце проживання свідків, вказаних у протоколі. Прошу надати копію супровідного листа, за яким матеріали справи номер 446/1126/21 надійшли до суду. Повну, точну та достовірну інформацію запитувану прошу надати у встановлений законом строк на мою електронну адресу. Журналіст інформаційної агенції «Журналісти проти корупції» Жуков Олександр Сергійович, підпис 28.11.2022 року, номер ВСП 201/28/11/22-2. Показую другу сторінку цього запиту. Ось я звертаюсь до Пустомитівського районного суду через інтернет, через YouTube і Facebook з проханням зареєструвати мої запити і надати мені <clears throat> письмову відповідь у відповідності до мого запиту на мою електронну пошту у встановлений законом строк. А тепер на закінчення цього звернення до суду я хочу повідомити громадянам. Є така приказка: "Не буди лихо, поки тихо". Ось. Значить, в мене накопичилась велика кількість матеріалів на Пустомитівський районний суд, на суддів, на їхні незаконні дії, на їх корупційні дії і так далі. З 2015 року. От у зв'язку з тим, що вони так поступають по-хамськи до мене, по-хамськи, я ще раз підкреслюю, тому що якби я до них перший раз звернувся, і вони би сказали, що ми тебе не знаємо, хто ти такий і так далі, давай свій електронний цифровий підпис у відповідності до вимог законів і так далі. Якщо б вони самі були святими і не порушували закон, я би промовчав. Но оскільки вони, на них нема де печатки ставити на тому суді, корупційної печатки нема де ставити, то обов'язково я буду оприлюднювати ті всі дані, які в мене є з 15-го року. А їх дуже, дуже багато, повірте мені. Дякую за увагу.